Всім добрий день! Мене звати Катерина Володимирівна. Сьогодні я для вас підготувала мовленнєву гру для середнього дошкільного віку «Овочі та фрукти». Будемо складати розповіді за алгоритмом. Наприклад, це огірок. Він зеленого кольору, великий за розміром та має овальну форму. На смак солодкий, росте на городі. З нього можна приготувати салатик.
А тепер ви опишіть овочі та фрукти.
Це цибуля помаранчевого кольору, кругла за формою та велика за розміром. На смак цибуля гірка, росте на городі. І цибулю додають до кожної страви. Якщо ви описали так само, молодці, все вірно. Це морква. Вона помаранчевого кольору, за розміром велика та має трикутну форму. Морква на смак солодка, росте на городі. З неї можна приготувати салатик, наприклад, морква по-корейськи. Якщо ви всі описали так само, молодці, все вірно. Це капуста. Вона зеленого кольору, велика за розміром та має круглу форму. На смак капуста солодка, смачна, хрумка. Росте капуста на городі. З неї можна приготувати голубці. Якщо ви описали так само, молодці, все вірно.
Це вишні, вони червоного кольору, маленькі за розміром та мають круглу форму. На смак вони кисло-солодкі. Вишня росте на дереві, з неї можна приготувати варення. Якщо ви описали так само, молодці, все вірно. Яблуко, воно червоного кольору, велике за розміром та має круглу форму. На смак яблучко кисло-солодке або солодке, росте на городі. З нього можна приготувати яблучний сік. Якщо ви описали так само, молодці, все вірно. Це слива, вона фіолетового кольору, маленька за розміром та має овальну форму. На смак слива солодка, кисло-солодка, росте на дереві. З неї можна приготувати компотик або замаринувати сливку. Якщо ви описали так само, молодці, все вірно.
Малята, вам сподобалось гратися? До нових зустрічей!